Я рахую, що правильно.
Доктори
Ви так все вірите?
Ні, то, а він що, десь тікає кудись за кордон?
Ні,
Життя покаже.
Це то є все ложь.
Він нікуди не тікає, нічого, ми його цей.
Хто я такий?
Буде працювати нормально.
Що ви з мене робите героя? Ну хто я такий? Слухайте, ну це ж
Ми не знаємо, що таке, а до Харкова що було їхати, хто такий? А ми тут знаємо, що хто такий.
я
Ми звідки знаємо, який він? А то він, то це от.
Що, хлопці, я думаю, що на даний це саме правильне рішення. Тому що
Ну, заяву ще на одну напише вам туди в цей.
А це ж куди?
А це ж туди.
Це і туди. Це зараз буде в нас.
Василь Петрович.
Ми бачили,
Я давно написав, що заяву. Я ще перед сесією.
Ні, ні, я маю на увазі. Я маю на увазі вам.
Ні, мені, а я що до неї маю?
Ні, я забираю в штаб.
Я нічого до неї не маю, нас в мене ніхто не стояли в обліку. У мене було 18 чоловік, всі вийшли зразу.
Це не треба дивитися,
Навчіться свою посаду тут, що ви.
Найбільше подивитися,
Головний бухгалтер.
Ще головний бухгалтер.
Ні. Ні, то я дівчата, то я.
Гусятинський ЦРЛ, чи як воно зараз називається.
Я ще би радив написати, щоб заява написана не під тиском і там прочее.
Ну, що ви
Я заяву і Ні!
Не треба.
Хлопці, я рахую, що в даному випадку цей чоловік поступив правильно, і я думаю, що ми залишаємо приміщення, а він працює.
Якщо,
Поки що.
Поки хіба
якщо він головного лікаря задовольняє працівник.
Поки що. А там далі ми будемо бачити, що десь робили.
А ми далі будемо бачити.
Це таке.
Все, до побачення.
То народ просто вже піднявся.
Це таке.
Ніяким вже партіям ми не віримо. Ні Конгресу,
Все, працюйте, Василь.
ні
Працюйте. Більше не.